Прошу провести реєстрацію через систему лічильника. А тепер, будь ласка, покажіть по фракціях. По фракціях. Блок Литвина 0 з 5. Партія регіонів 0 з 14. Єдиний центр Тарашевський 1 з 17. Оце є наглядний приклад. Я звертаюся до депутатського корпусу, до представників адміністрації, силових структур. Звертаюся перш за все, напевно, до журналістів, до представників засобів масової інформації. Оце є наглядний приклад того, хто зриває розгляд питань порядку денного. Вчора відбулося засідання погоджувальної ради, на якій було прийнято рішення не включати нові питання в порядок денний і завершити роботу сесії. Розглянути сьогодні програму соціально-економічного розвитку, розглянути всі господарські питання, завершити 40-ву сесію, готуватися до прийняття нової програми соціально-економічного розвитку на 2012 рік, бюджету на 2012 рік. І всі абсолютно фракції, провладні фракції ігнорують засідання сесії, зривають засідання сесії і не хочуть розглядати програму, які стосуються життєво важливих питань Тернопільщини. Це є наглядний приклад того, хто хоче, як кажуть, розбудовувати Тернопільщину, а хто хоче заводити правовий штопор, соціально-економічний штопор Тернопільщину. Щоб не звинувачували голову обласної ради, для того я кажу, прошу зафіксувати ще раз, звернути увагу на присутність депутатів всіх фракцій і зробити для того висновки.
Я би просив, якщо є бажання, уповноважених представників фракції висловитися, якщо є бажання. Свобода. Сиротюк, будь ласка.
Олег Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Надзвичайно дивна ситуація, адже нещодавно відбулося 9-те пленарне засідання, де ми чули від представників провладної більшості міжфракційного об'єднання «Стабільність і реформи», від представників фракції партії регіонів про необхідність розгляду нагальних соціально-економічних питань. Прийшла чергове пленарне засідання, ми бачимо, що це було брехнею, що це було обманом, адже їхня позиція зовсім іншою. І коли на порядку денному стоять важливі питання програми соціально-економічного розвитку, цільових програм, звітів, національні питання, які стосуються і Почаївської лаври, і історії України, ми бачимо, що ці депутати абсолютно ігнорують думку громадськості, ігнорують бажання працювати заради вирішення тих питань, які накопичилися в Тернопільській області. Мені виглядає, що ми маємо зараз звернутися до їхнього вищестоящого керівництва, партійного і адміністративного, до Кабінету міністрів України, який здійснює нагляд за діяльністю, який є вищестоящим органом в системі вертикалі органів виконавчої влади. Чому немає на сесії голови адміністрації, який зобов'язувався прийти і бути перед депутатами і звітувати? Тепер ми бачимо, що не тільки голова адміністрації переховується від депутатів і від громадськості, тепер і партія регіонів, фракція її в обласній раді, міжфракційне об'єднання теж вирішили переховуватися від депутатів і від громадськості. Якщо вони не мають бажання працювати, їм потрібно складати мандат, і хай заходять інші депутати, хай будуть дострокові вибори обласної ради, хай та рада стане такою дієздатною, щоб вона була в спромозі вирішувати питання життєдіяльності області. Дякую.
Дякую. Ну, є єдине представ, але ви зареєстровані? Не зареєстровані. Від УНП хто буде? Будь ласка, Болєщук. Я надаю слово тільки тим, хто зареєстрований в сесійній залі. Болєщук, будь ласка.
Володимир Болєщук, фракція Української народної партії. Звичайно, сьогодні дуже шкода, що наше пленарне засідання не відбувається по причині відсутності кворуму на сесії.
Неодноразові мої звернення впродовж декількох попередніх засідань, я думаю, всі пам'ятають, щоб у першу чергу розглянути все ж таки звіт про виконання програми, але саме основне – це розглянути програму соціально-економічного розвитку. Сьогодні, шановні друзі мої, 13 жовтня ми не затвердили програми соціально-економічного культурного розвитку на 2011 рік. Скоро буде вже затвердження нового бюджету, нового бюджетного року, вже потрібно буде затверджувати програму на 2012 рік. Звичайно, все це стало наслідком того, що все ж таки комісія не працює, не вводяться нові депутати, і тому ми сьогодні, і, можливо, без тих фракцій могли мати і кворум, і могли проводити сесію, якби сьогодні в законодавчому полі працювала наша комісія, ввели б нових депутатів. Але, звичайно, сьогодні важливі дуже питання, які стоять і в порядку денному, які ми повинні розглядати були. Дуже прикро, я звертаюся, звичайно, і до представників цих фракцій, для того, щоб ми всі ми розуміємо, що рішення сьогодні не прийметься без одної чи іншої фракції, яке потрібно чи не потрібно. Сьогодні немає доцільності не проводити сесію, не приходити на засідання. Але цей сценарій, шановні друзі, ми вже проходили. Я депутат попереднього скликання і дуже добре пам'ятаю, як в попередньому скликанні, як робилося все для того, щоб провести позачергові вибори. Хочу сказати, що сьогодні, я думаю, що і в цьому залі всі, особливо сьогодні наша фракція, ми сьогодні не боїмося ні позачергових виборів, ні перевиборів, як би це хто не хотів назвати. Сьогодні ми готові йти до людей і говорити про те, що ми сьогодні зробили для наших громадян, для нашої громади. Фракція Української народної партії має про що звітувати, має про що говорити своїм виборцям. Тому я закликаю сьогодні усіх десь повернутися до проблем нашої області, все ж таки, і Олексій Петрович зібрати все ж таки погоджувальну раду з голів фракцій, домовитися, на яке число ми б могли все ж таки провести це засідання, все ж таки ті нагальні проблеми, які сьогодні у нас є в області, їх вирішити. Дякую.
Дякую, пане Олег. Але якщо пригадуєте, вчора відбулося засідання погоджувальної ради, і ні в кого не виникало питань щодо проведення чи не проведення сесії. Єдине, якщо пригадуєте, було запитання у керівника міжфракційного об'єднання Чашки. Це були всі присутні. А що буде сесія? Ой, я перепрошую, П'яла. Марічка, я перепрошую. Бо я думаю, гуморично, да. Коли П'яла запитав, що буде сесія, тоді було дійсно здивувалися всі представники фракцій. Від нашої країни. Дудка, будь ласка.
Євген Бутко, «Наша Україна». Ну, ми вже наступали на ті самі граблі, знову наступаємо. Заполітизовано. Як вийти з ситуації? У мене є інформація, що на сьогоднішній день ті всі практично підсудні депутати є на третьому поверсі приміщення обласної ради. Я би рекомендував, навіть би просив, для того, щоб, бо ми таки хочемо працювати і хочемо вирішити питання, або голова, або хтось з заступників, щоб пішов туди. Ну, раз вони не прийшли, то якась є мотивація.
Є представник.
Можливо, якісь є. Прошу?
Є представник, голова не дає слова.
Тоді, ну, треба вислухати.
Рішення фракції ми прийняли не реєструватися.
Ну, ви розумієте?
У мене по реєстрації не
Питання ми можемо один другого звинувачувати, але треба рішати все-таки справу, для чого ми є. Так що я прошу все-таки перейти в конструктивне русло і, ну, по крайній мірі, дати Петренку голову. Хай він озвучить позицію.
Саме так.
Може, чиїсь право.
Дякую, дякую. Справа в тому, що я особисто був присутній, коли фракція Єдиного центру залишила приміщення обласної ради і третього поверху. Я перепрошую ще в один момент. Я надаю слово всім, хто зареєстрований. У мене немає зареєстрованого депутата Петренка. Тому, шановні депутати, шановні колеги, не відбувається пленарне засідання і про час і дату буде повідомлено додатково. Дякую. Сьогодні ми були свідками розбіжності позицій, напевно, або поглядів, або думок в нагальному вирішенні питань, які стосуються соціально-економічного, культурного розвитку області. В порядку денному у нас практично більша частина залишилася питань, які стосуються власне програм. Програми соціально-економічного розвитку, програми інших, які дійсно нагально їх розглядати зараз. Питання, які вже у нас тягнуться з декілька місяців. Відповідно, вчора відбулося засідання погоджувальної ради представників, уповноважених представників депутатських фракцій. І на цій погоджувальній раді було вирішено, що ми не вносимо додаткових питань в порядок денний, розглядаємо програму соціально-економічну, звіт за 10 рік, розглядаємо програму на 11 рік і, можливо, навіть закриваємо сьогодні сесію. Інших питань ніяких не ставало, не виникало. Єдине, що я кажу, було дивне запитання представника міжфракційного об'єднання «Стабільність і реформи» П'яли, коли він запитав, чи буде сесія.
Тобто, ну, тут дійсно всі насторожилися, але ніби нічого такого не викликало якихось підозр. І ми сьогодні були свідками того, що були представники обласної адміністрації, але знову ж таки я ці питання завжди озвучував і не боюся ще раз повторювати, це є політична шизофренія. Коли сидить обласна адміністрація, а її фракції, тобто фракція партії регіонів, Єдиний центр, блок Литвина, тобто провладні фракції, відсутні на сесії. Ну це є абсурд. Коли ми готові розглядати програму соціально-економічну, а вона чомусь не розглядається. Чому не розглядається тими політичними силами? Можливо, злякалися питання недовіри голові адміністрації, але є рішення суду. Абсурдне, глупе, але є рішення суду, яке забороняє нам розглядати. Тобто воно є в порядку денному, але ми не мали би права його розглядати, бо є заборона на взагалі розгляд цього питання. Відповідно, ми його просто проскочили і йшли би далі. Є політичні питання, звернення по питання по відставці уряду Азарова, так. Але ж ми прекрасно знали, що політичні питання, які не підтримують провладні фракції, воно не проходить. І ми йдемо далі по порядку денному. І чому так сталося? У мене виникає дуже велике запитання. І це є питання, я кажу, я буду звертатися до керівництва держави, щоб вони ставили на шлях істини свої фракції, керівництво адміністрації, щоб, ну, я не знаю, як їм пояснили, що треба розглядати важливі питання, господарські питання нашої області.
Олексій Петрович.
Буду звертатись до їхнього керівника партії, це стосується партії регіонів, так само блоку Литвина до Литвина, до почесного голови партії регіонів, президента України. Ну, тому що так не може бути. Те, що хочуть, напевно, розпустити обласну раду. Ну, свобода цього не боїться. Свобода переможно пройде і виграє вибори. І отримає ще більше мандатів, аніж має зараз. Це є рейтинги зараз, які проводяться. Ми маємо ці рейтинги. І для чого це робиться? Ну, абсурд. Інакше в мене немає пояснення.
Олексій Петрович, а звідки з'явилася інформація про розпуск обласної ради? Це чутки чи хтось, ну, висловив їх?
Ні, ну ви знаєте, ця тема мусолиться ще з 2009 року. Зразу після виборів почалося питання, після першого голосування по недовірі тоді ще Чижмару, знову постало питання розпуск ради, розпуск ради. Але, ну, ви бачите, рада працює. Казали, що сесії не будуть скликати, скликаються, проводимо сесії, ухвалюємо рішення. Те, що приймаються абсурдні рішення судів, ну, є, але вони є, і ми є законослухняні, ми виконуємо ці рішення судів. І, ну, це, я думаю, що це є, от сьогоднішній цей жест, це є слабкість влади, виконавчої гілки влади, це є їх слабкість. Вони бояться. Бояться і тому зривають сесію. Це є боягузтво.
Скажіть, будь ласка, коли заплановане наступне пленарне засідання?
Я думаю, що ми будемо намагатися скликати президію, адже в понеділок мало відбутися засідання президії. Знову ж таки, провладні члени президії зірвали засідання президії. Відбулося вчора погодження ради, я дивлюся, що це ефективно, і ми будемо проводити погоджувальні ради, і на погоджувальній раді найближчим часом визначимо дату проведення сесії.
Дякую.
Прошу.
Ну, перш за все, Тернопільська обласна державна адміністрація сьогодні готова була брати участь у роботі 40-ї сесії, хоча це вже 10-те пленарне засідання, але ви бачили, що сьогодні і всі керівники управлінь, всі заступники, вони перебували в залі, ми були готові доповідати і брати участь у обговоренні усіх питань, які стосуються життєдіяльності області. На превеликий жаль, пленарне засідання сьогодні не відбулося, і ми бачимо зараз спробу перекинути проблеми, які існують в обласній раді, на поле обласної адміністрації. Ми бачимо, що нездатність голови обласної ради організувати роботу, а це все закривається тим, що ніби якісь є вказівки звідкись, які йдуть, чи там, чи з Вашингтону, чи з Києва, чи ще звідкись, щоб сесія не відбулася. Значить, ми спілкувалися з представниками трьох фракцій, котрі не взяли участь сьогодні в роботі цієї сесії. Вони дуже стурбовані ситуацією навколо порядку денного, який зараз обговорюється. Чому? 40-ва сесія, яка триває вже більше ніж півроку. Це, я думаю, що це перший унікальний факт в історії України, такого ще не було, щоб сесія обласної ради тривала півроку, і 10-те пленарне засідання, яке і сьогодні було би не закрите, бо першим питанням, як завжди, у нас ставиться питання політичні, політичної доцільності. Цілком зрозуміло, що в таких умовах обласна рада не працює на область, не працює на добро її громадян, а просто займається створенням площадки для політичних вже баталій. Попереду, що у нас ідуть чергові вибори. Цілком зрозуміло, що ми стурбовані цією ситуацією, і якщо обласна рада не зможе налагодити свою роботу, тобто не зможе проводити повноцінні пленарні засідання, цілком зрозуміло, що у відповідності до закону про місцеве самоврядування ми будемо ставити питання про розпуск цієї обласної ради як такої, яка не здатна забезпечити життєдіяльність області.
Дякую.
Дякую.
Значить, повідомляю вас, що сьогодні на сесію фракція партії регіонів прибула у повному складі. Після розгляду порядку денного фракцією одноголосно було прийнято рішення про те, що ми не будемо брати участі у тому політичному фарсі, який намагається влаштувати в обласній раді одна політична сила. Ми готові працювати конструктивно по всіх господарських питаннях, які ставляться і будуть ставитись на сесію обласної ради. А на майбутнє дуже хотілося мені сьогодні порадити Олексію Петровичу при формуванні порядку денного хоча б трохи прислуховуватись до позицій представників усіх фракцій, а не одноособово приймати рішення при формуванні порядку денного. Така позиція фракції. Ми готові до конструктивної співпраці і не будемо І не дамо перетворити обласну раду в чисто політичний фарс.
А в чому ви вбачаєте політичний фарс?
А ви бачили порядок денний?
Бачила.
І вас там нічого не змутило, ні?
Ні.
Які саме питання?
Ну, які саме вас?
Саме основне питання, яке є каменем преткновіння, це питання винесення недовіри голові обладміністрації.
Але ж є заборона суду.
Саме таку позицію ми і приймаємо, і адміністрацію. Але для Олексія Петровича заборона суду не є якимось таким, до чого має прислуховуватися. Ну, саме так. Хто оскаржив? Олексій Петрович? Ну, це позиція обласної ради. Фракція партії регіонів через мене висловлює свою позицію відносно цього питання. І саме це питання є основною причиною, та й інші політичні питання. Ми готові працювати по господарці. Те, що чекає від нас область, а не по тому політичному фарсу, який вони готують. От така от справа.
Але скажіть, будь ласка, враховуючи сьогодні кількість депутатів, скажімо, які були в сесійній залі, і, можливо, би наявність членів вашої фракції, тобто ці політичні рішення, грубо кажучи, можна було б і не ухвалювати, якби ваша фракція не голосувала, а голосувати за господарські питання. Чому не можемо таким чином?
Значить, вчора відбулася президія, і на президії було категорично висловлено, що буде саме так. Тому це наша політична акція, і ми хочемо, щоб він на майбутнє прислуховувався до нашої думки. А він, на жаль, на сьогодні цього не робить, розумієте? Отака наша позиція.
Питання висловлення недовіри. Я не бачу це питання взагалі.
Саме тільки що перед сесією воно було роздано, і проект рішення вже присутній.